В рамках підготовки до осінньо-зимового періоду 2022-2023 року під час введення воєнного стану виконуються роботи бригадами ВСП «Черкаські районні енергетичні мережі» по забезпеченню сталої роботи об'єктів енергозабезпечення.
Наряд, будь ласка, мені на перевірку. Наряд перевірено, допуск бригади виконаний правильно. Прибув з плановою перевіркою робочих місць на даний час бригади централізованого ремонту трансформаторних підстанцій. Перевіряю нарядно-допускну систему, а також норми і правила з охорони праці, чи дотримуються вони під час виконання робіт в діючих електроустановках. До наряду ніяких запитань немає.
На даний час встановлюється розвантажена трансформаторна підстанція з трансформатором 160 КВ та переключення лінії ПЛ 0,4 кВ для забезпечення надання послуг по приєднанню та якісного електропостачання даних споживачів.
Ми зараз провели роботу з монтажу РТП і самої підстанції, де подальші будуть виконуватися роботи приєднання лінії 10 на 0,4 і вже залишилось змонтувати контур заземлення, і можна вже тоді вводити підстанцію в роботу. Даний монтаж підстанції проводиться для того, щоб в осінньо-зимовий період забезпечити споживачу стабільне постачання електроенергії, безперебійна, безаварійна робота обладнання.
Працівниками ВСП Черкаської електричної мережі виконуються роботи по усуненню всіх осередків аварійного характеру, розчищення трас, перетягування контактних з'єднань для забезпечення сталого розподілу електричної енергії.